Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Вранці Любчик прокинувся і побачив, що матуся готує щось смачненьке. Надзвичайно приємні пахощі наповнили усю нірку. Батько майстрував лижі. Малюк підійшов до нього і запитав: «Тату, навіщо тобі лижі?» «А ти подивись у вікно», – відказав тато. Мишеня визирнув у вікно і побачив, що йде сніг. Любчик надзвичайно зрадів, споглядаючи, як чарівні сніжинки кружляли і покривали землю білою пухкою ковдрою. Потім він подумав, що сніг завадить йому вийти з нірки, щоб погратися з друзями. «Нічого не поробиш», – подумав малюк, сів на стілець і став нетерпляче теліпати ніжками. Він оглянув усю нірку, вдома було тихо і затишно. Горів вогонь у пічці, сухі грибочки, наче намисто, прикрашали стіни нірки. В мішечках зберігалося борошно, а в маленьких баночках пахучий мед. Несподівано під ніжками малюка земля стала підніматися вгору. Любчик страшенно злякався, аж раптом він побачив, що з-під землі виліз сліпий кріт. Кріт промовив: «Це оселя барсуків?» «Ні», – відповів Любчик, – «тут мешкають миші». «Вибачте, я не туди потрапив, але що це у вас так смачно пахне?» – поцікавився кріт. «Це мама смажить млинці. Ходімо, ми з радістю вас пригостимо». Ще за кілька хвилин матуся нагодувала усіх запашними млинцями. «Ви надзвичайно добра родина», – сказав кріт. «Після смачного обіду я хочу вам віддячити. Гайда за мною». І кріт зник під землею. Батьки Любчика були здивовані і трохи спантеличені, але вирішили прийняти запрошення. У нірці була коробка з сірниками. Батько витягнув один та спитав: «Усі готові?» «Так».
Татусь запалив сірник і, тримаючи його, як смолоскип, почав спускатися у тунель. Мишеня з матусею йшли за батьком. Малюк подумав, який в мене сильний і хоробрий татусь. Він піклується про всю нашу родину. А потім подумав, напевно, такі всі батьки на світі. На їх шляху з різних боків стирчало коріння, а іноді вони бачили, як поряд з ними, неначе великі риби, проповзали черв'яки. Було трохи лячно, але тут батько крикнув: «Я бачу світло!» Вони підійшли ближче і побачили, що це була велика залізна коробка з-під печива. Хтось закопав її, як скарб, у землю. У коробці була прогризана дірка, з якої лилося світло. А усередині звірята влаштували справжнє свято. Коли родина Любчика залізла в коробку, виявилося, що там вже було багато гостей. На підлозі лежало дзеркальце, у кутку було багато печива і мандарин. В повітрі відчувався запах ялинки. Коли Любчик підняв голову угору, він побачив велику листівку, на якій було зображена жінка, яка тримала немовля. А нижче був напис: «З Різдвом Христовим цей світ прийшло світло». Тоді малюк запитав матусю: «Виходить, сліпий кріт привів нас до світла?» «Так», — відповіла матуся, — «і це є промисел Божий». І тут кріт промовив: «Сьогодні ми зібралися гідно зустріти Різдво. В цей день народився наш Господь Ісус Христос, який дав життя всьому живому, людям, звірям і нашому лісу. Зустрінемо свято гарними справами, добрими ділами та чистим серцем. А тепер, друзі, пригощайтеся. Заграла музика, а світлячки, які були на стелі, засвітилися різними барвами.
На дзеркальці стали кружляти в танці пари. Настрій у всіх був пречудовий. Любчик ще ніколи не зустрічав Різдво у коробці з-під печива. Коли музика стихла, усі заспівали. Добрий вечір тобі, пане господарю. Любчик так голосно співав, що аж спітнів. Свято продовжувалося, аж тут батько сказав, що час прощатися. Мишеня не хотів йти, але тата послухався. Матуся підійшла до сліпого крота і промовила: «Дуже вдячна вам за чудове свято. Тепер ми знаємо, що таке Різдво Христове, і будемо завжди зустрічати і шанувати Його». Кріт відказав: «Ідіть з Богом, гарних свят». Коли Любчик був вже у ліжечку, йому сяйнула думка, який Господь добрий до кожного серця. Він знаходить ласку і милість і ніколи нікого не залишає. І ви засинайте, мої маленькі друзі. Христос народився. Славімо Його!